З раночком, друзі, Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин. Сьогодні у нас четверг. І давайте з ночної події. Вона не зовсім з'ясована, це тільки попередні висновки, навіть не висновки, а попередні свідчення і так далі, і так далі. Д Т П з президентським автомобілем в дванадцять годин або в двадцять чотири години ночі, приблизно двадцять чотири години. Офіційна інформація. Президентський кортеж чи президентська машина стикнулася з легковиком. Лікарі, що супроводжували президента, надали допомогу водію легковика, і він госпіталізований. Президента ну, осмотрели, подивилися, таких великих ушкоджень немає, але питання, а що то за ушкодження малі? Далі буде проводитися слідство і будуть вияснятися, при якої, при якій обставині трапилось це Д Т П. Перше, двадцять чотири години. Це комендантська година в Києві. Як там з'явився цей легковик, для чого він там з'явився, ну це вже все далі. І не треба тут, е, я скажу так, по, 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 по-простому тявкати, рявкати, мявкати і ще щось там пузири пускати, що там президентська машина збиває цивільних. По-перше, це президент зараз е, номер один з посадовців, який знаходиться в небезпеці. Це президент, е, посадовець номер один в державі, за яким є охота е, країни-агресора, а також допомога внутрішніх агентів і ворогів. І двадцять чотири години ночі. Комендантська година. А це все говорить, що в Києві почався повний бардак і безпреділ. Ніхто нікого не карає за порушення комендантської години і всього іншого. Йдемо далі, друзі. Далі у нас класна інформація. Ну, це, це просто була інформація. А далі ми поговоримо. От спікер округу Південний Гуменюк повідомила, що Збройні сили України взяли під свій огнівий контроль повністю Херсонську область. Якщо я правильно розумію, то це і траса так звана Москва-Симферополь, щоб це і, і Каланчак, правильно? Це ж і переїзд Каланчак, і переїзд Чонгар, е, ну вся Херсонська область. Так, це неможливо буде контролювати всю цю логістику ну, окупанта.
на сто відсотків, але повірте мені, відсотків на шістдесят можна контролювати і можна знищувати постачання боєкомплектів, постачання різної зброї, знищення їхніх обозів, що будуть йти з Криму. Розумієте? З Криму. Це, ну, це така подія. Клас. Ви бачите, що ми потихеньку, потихеньку, потихеньку в Херсонській області робимо свою справу. Ми потихеньку здвигаємо ворога, ворог лютує, ворог просто е- е- обстрілює цивільні об'єкти, а це вже, розумієте, це вже ну, злочин. Це не війна, це, це не наступ, це не операція, це звичайний злочин. Немає навіть в світовій практиці, щоб е, держави, які воюють один з одним, знищували просто цивільних. Вони знищують просто цивільні об'єкти, просто цивільні е, будинки, просто дитячі садки, просто людей знищують, які, можливо, русскоговорящие, можливо, ждуни Росії, а вони вбивають їх. І це ще раз говорить, їм плювати, якою мовою ви говорите. Їм плювати, що ви підтримуєте Російську Федерацію. Хто це буде чути, може хтось почує. Їм на все це плювати. Це країна і посадовці, ті, що ведуть з нами війну, і посадовці, і люди, це народ, який хоче просто знищувати інший народ. От і все. Ну і знову до Херсонської області. Друзі, це чудово. Я дійсно, я знаю розташування, ну, як, як розташована Херсонська область. Це ж всі виходи з Криму, всі сухопутні виходи з Криму. Якщо вони у нас під вогневим контролем, потихеньку. І все буде добре. І все буде добре. Головне зараз наші партизани, головне наші розвідувальні групи. Зараз е- окупант буде перевозити свої боєкомплекти, своє озброєння, свої статки в цивільних машинах. Зараз окупант буде хитрити, він навіть людей буде сажати в цивільне авто і перевозити цивільними автомобілями, якщо це потрібно робити по е- суходолу. Ну, ще є е, воздух. Ну, тут ми також контролюємо.
Тут ми також. Так що, друзі, давайте не гнати лошадей, коней, давайте спокійно, спокійно довіримося Збройним силам України, довіримося командуванню Збройних сил, довіримося президенту України. Все буде добре. Не спішіть. А спробуйте, я вчора вже казав, спробуйте кожен з вас тиждень спати по часу. Те, що робили наші воїни, а вони ще й воювали. Дякую вам, друзі. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте все те, що я сказав, так чи не так. Розповсюджуйте. Ввечері буде стрім. Дякую вам за ваші донати. Вони дуже підтримують і мене, і наших воїнів. До вечора. Україна переможе.